Ах, світ Оверлорду, або як назвав його Айнз, новий світ, такий перемінливий, такий постійний, але що ми знаємо про його минуле? У аніме можна знайти хіба лише відгуки того, що було колись. Чи були інші гравці до Мамонги? Що то за дракони такі, що все почалось? Розповім я, Аніукар. Всім здоров'я і приємного перегляду. шістсот років до появи повелителя Айнза. Як нам відомо з Ранобе, першою групою гравців, яка прибула до Ігдрасіля, були шість великих богів, могутні, сильні, непереможні чи ні. Цього ми не дізнаємося, на жаль. Але дещо про їх силу таки відомо. Зброя та магічні артефакти, що залишилися після них, вказують на досить таки високорівневих осіб, що, можливо, могли наблизитися чи були рівними по силі самому Мамонзі. Що ж могли робити гравці у Ігдрасілі і чим займалися у свій вільний час? Ну, великі боги вирішили захищати людські поселення. Людська раса у новому світі тих часів була, м'яко кажучи, дном. Ні потужних держав, ні поселень, ще й вимирати починають. Сумне видовище. Можливо, через співчуття, можливо, заради сміху або через почуття спорідненості, чотири із шести великих богів належали до людської раси. Ті вирішили їм допомогти. Боги використовували метод переговорів з іншими расами, який так обожнюють наші зе ес у у переговорах з забордюрними, а саме агресивний. Нагадую, що посилання для підтримки зе ес у у мене знаходяться у описі. Від вашої підтримки залежить наше майбутнє, так що донатьте, дякую. Після початку доблесної місії із захисту людства ці шість гравців з Ігдрасіля створили державу, населення якої стало поклонятися їм як богам. Так і народилася перша потужна людська держава – Теократія Слейн. Ще релігію на свою честь створили, а чому б і ні? Було засновано аж шість релігійних орденів, сект писання, кожна з яких служила одному із великих богів. Четверо гравців, які належали до раси людей, стали відомими як боги вогню, води, вітру та землі. Гравця ельфа на ім'я Ала-Алаф стали вшановувати як бога життя. Проте найбільше ми знаємо про шостого гравця, немертвого, на ім'я Сушанна. Його вшановували як бога смерті, що цілком личило його расі. Один із жерців секти Чорного Писання, яка поклонялася Сушанні, говорив, що Айнз дуже подібний на його і, можливо, навіть є його реінкарнацією. Саме шість великих богів започаткували використання рівневої магії Ігдрасіля в новому світі. Вони стали навчати мешканців своєї країни, як володіти цією магією. До цього у новому світі існувала місцева, дика магія, Але рівнева магія стала справжнім проривом. Минали роки, богів ставало все менше, допоки не лишився єдин-єдиний Сушанна. Все ж людська раса не славиться безсмертям, на відміну від немертвих. Але божественному роду нема переводу. Принаймні частина гравців залишила нащадків від жителів нового світу. Цих нащадків називають богоподібними. Їх вважають напівбогами, що володіють надзвичайно високою, як для нового світу, фізичною та магічною силою. Окрім нащадків, великі боги лишили по собі і артефакти, що стали священними реліквіями для теократії Слейн. п'ятсот років до появи Айнза. Новий світ отримав поповнення із сікайнутих гравців. Єдиним з богів, хто став свідком прибуття нових гравців, став Сушанна. Він був останнім живим богом на той момент, так як те, що мертве, померти не може. Нова група складається із сіми чоловіків і однієї жінки. Усі вони були людської раси. Вісім жадібних королів, саме так називалася ця група. Могла як використовувати магію десятого рівня, так і користуватися потужними артефактами, зокрема зброєю гільдії та предметом під назвою «Безіменна книга заклинань». Також у них була власна база гільдії. Про їхні рівні, на жаль, ми не знаємо. А в той час, як шість великих богів не спішили до світового панування та й не сильно до цього тяжіли, жадібні королі доволі швидко зметикували різницю між своїм рівнем та рівнем сили істот нового світу, що розбурхало їх бажання до великих завоювань. Завоювання жадібних королів було спрямоване на нелюдські раси, до людей вони ставилися відносно добре. Ці завоювання не подобалися Сушанні, і той вирішив їх спинити. Для цього він уклав угоду з драконом, проте все пішло по одному нецензурному місцю. Жадібні королі вбили Сушанну, після чого почали війну з драконами. Іронічно, але дракони виявилися не такими і легкими супротивниками для королів. Коли десять чи більше драконів об'єднували свої зусилля, їм вдавалося здолати будь-якого жадібного короля. Тож королі часто гинули в боях. Але дракони не врахували однієї маленької дрібнички. Артефакти королів бляха вміють воскрешати. Відтак це перевернуло хід війни з драконами і призвело до різкого скорочення їх численності, в той час як королі, навіть втрачаючи частину своєї сили при переродженнях, поступово здобували перевагу над драконами. Лише деяким драконам, як от платиновому дракону чи дракону чорної темряви, вдалося вижити. Що ж робили жадібні королі далі? Землі завойовані, дракони переможені, нудьга. Так само подумали жадібні королі і влаштували ПВП махач між собою за переділ королівств і зон впливу. Жадібність фраєрів згубила, усі королі були вбиті. Ех, якби вони вміли робити те, що й Айнз, а саме контролювати емоції, то їхнє правління не скінчилося б так настільки швидко. Проте навіть за такий короткий час жадібні королі спричинили зміни в балансі сил нового світу. Їх завоювання поширили використання рівневої магії, що стало вже певною нормою для живих істот.
Чи живих мерців, все ж таки вони теж магію володіють. А також закріпила домінуюче ставлення людського виду. Можна зазначити, що саме завдяки війнам королів людська раса вижила і оминула долю вимираючого виду. Щодо бази гільдії, то вона стала домівкою для одного платинового дракона, якому вдалося пережити різню. Також він став власником магічних артефактів жадібних королів, що є ще одним підтвердженням того, що життя любить тролити усіх і вся. триста років до появи Аінза. Інформації по гравцю, що потрапив у цей часовий відрізок, майже немає. Причиною цього є його смерть. Фактично одразу після спавну у новому світі. Цікаво, наскільки ж треба бути невдахою, щоб ісекайнутися одразу до дракона чорної темряви. І як наслідок дракон отримав артефакт гравця. двісті п'ятдесят років до появи Аінза. Новою жертвою ісекайнутої епопеї став гравець раси мінотаврів. За вже звичайною історичною традицією ми також не знаємо його рівень. Проте ми знаємо, що зброєю мінотавра була сокира, що трощила землю і створювала торнадо. Також мінотавр прославився як мудрець, слава про нього широко ширилася. Проте не це цікаво, а те, як саме він зробив собі таке звання. Гравець був любителем поностальгувати за своїм світом, тож доволі часто розказував про холодильники, мікрохвильовки, кондиціонери та іншу побутову техніку. Мешканці нового світу ставилися до цих розповідей з недовірою, адже їм було складно пояснити, як саме ця техніка працює і навіщо вона, воїну, особисто була потрібна. Також Мінотавр добився і підвищення соціального статусу людей в країні мінотаврів. Раніше людей вважали худобою, проте після соціальних реформ Мінотавра та боротьби за права людей вони стали рабами. Прогрес кидається в очі, чи не так? Це ми вже не про холодильнички та кондиціонерчики слухати. До всього вище перерахованого містер Мінотавр вводив і медицину та хірургію. Хоч він і хотів вводити її сучасну версію, все ж новий світ був здатен лише на примітивний розтин і видалення органів. Ну нехай, це і так є неабияким прогресом для умовного середньовіччя. Проте людство вважало це варварством, що можна помітити з діалогу між Газефом та королем Ріестізу Рампозою третім. Мінотавр-мудрець зрештою помер у країні мінотаврів, залишивши по собі саму зброю. Імовірно, якби не ця зброя, то країна мінотаврів скоріше за все була б знищена під натиском сусідньої країни звіролюдей. двісті років до появи Айнзе. Ігдрасіль не був би Ігдрасілем, якби не ісікайнув іще двох гравців. Вони належали до раси людей і були досить таки хирлявими. З часом вони приєдналися до групи тринадцяти героїв, які протистояли іншому угрупованню, відомому як злі божества, яким по фану було руйнувати усе, що попадається на очі, прям як нашим болотним сусідам.
Зі спогадів Вілай, майбутній лідер групи тринадцяти героїв спершу був найслабшим з них, проте швидко ріс у силі, розвивався, що свідчить про можливості прокачки у новому світі. Як наслідок, гравець пройшов довгий шлях і врешті-решт став найсильнішим у групі. За стилем бою цей гравець був берсерком, який продовжував рубати суперників, навіть коли сам стікав кров'ю. Також берсерк володів зброєю, яку йому подарував платиновий дракон. Все би нічого, якби він випадково не вбив свого друга. Це сильно шокувало його і переповнило почуттям провини. Невідомо точно, як помер сам лідер групи, проте припускають, що він був смертельно поранений під час поєдинку із гравцем-компаньйоном. Гравець помер на очах у платинового дракона і заповів не воскрешати його через провину, яку він відчував за вбитого свого друга. Висновки. Новий світ постійно потребує змін, які приносять з собою гравці гри. Одні створюють магію, інші змінюють баланс сил між расами, треті вводять медицину і розказують про холодильники, але всі вони змінювали світ і його розвиток. Ці зміни також принесе з собою і аинз оал гоун. Проте ми не знаємо достеменно, чи буде це утопія, чи все ж таки все піде в поганому руслі і стане пеклом для усіх живих істот. Підписуйтеся, пишіть коменти, ставте вподобайки, підтримуйте Зе Се У та мене. До скорих зустрічей. Па-па.